Рада всіх вітати! Сьогодні ми приготуємо смачненький тортик із ніжним кремом. Для цього ми візьмемо такі інгредієнти: борошно, молоко, цукор, 2 яйця, можна 3, трошечки олії, какао, розпушувач та дрібку солі. Для суфле нам потрібен сир, вершки, цукор, ванільний цукор, це по бажанню, а також желатин. Для начинки ми будемо використовувати бананчики. Треба 2 або 3 штучки. Отже, починаємо приготування нашого десерту. Для початку яйця і цукор. Можна взяти 3 або 2 яйця. Далі цукор. Добре збиваємо блендером. Збили наш мікс. Тепер будемо додавати молочко та олію. Спочатку я додам олію, теж буду збивати, та додам молочко. Ми все гарненько збиваємо. Відтепер додаємо молочко. Збиваємо далі, щоб у нас дуже-дуже смачний бісквіт був. Він просто буде таяти. Робимо нашу суміш для коржа. Для цього нам потрібна мука. Додаємо її. Какао, розпушувач. Гарненько все перемішуємо. Багато я додала, але нічого страшного. Посуд беріть такий, щоб вам було зручно готувати. Далі додаємо все до нашої яєчної суміші і гарненько перемішуємо. Можна блендером, так буде зручніше.
Беремо форму, ми вже зробили все. Можна застелити її пергаментом, але я люблю її змазати та вилити коржик наш. Будемо випікати в духовці 35-40 хвилин, 180 градусів. Бісквіт буде дуже ніжний, смачний. Всім варто спробувати. Ось так. Можемо прибирати в духовку. Поки у нас печеться корж, готуємо суфле. Заливаємо желатин вершками і залишаємо до набухання. Та вершки. Залишаємо до набухання. Потім будемо підігрівати на водяній бані. Перемішуємо. Далі беремо сир, додаємо цукор, будемо перемішувати. Можна збити блендером, буде дуже смачно. І також будемо додавати нашу суміш, яку ми заготовили. Все перемішуємо. Перебила сметанку з цукром, я трошечки змінила посуд для зручності. Та наш желатин вже набух. Я трошечки його буду розтоплювати на водяній бані. Це буквально хвилинка. І додаємо в нашу суміш. Перемішуємо. З'єднуємо желатин. Перемішуємо. Знову ж таки. У нас вийшла дуже приємна консистенція. Зараз ми отримуємо свій коржик. Трошечки чекаємо, щоб він остинув. І будемо начиняти наш тортик. Готово. Витягаємо наш коржик. Ось такий він у нас гарненький. Тепер він стоїть пару хвилин.
Так, я порізала наш тортик трошечки так. І нам треба зробити начиночку, трошечки покришити його, щоб нам туди засунути бананчик. Трошки витягаємо серединку із нашого коржика. Будемо сюди класти бананчик. Бананчик. До кінця. Начиночка. Ось так бананчик. Його можна туди трошечки. І начиночку начиняємо, закриваємо наш тортик. Наша верхівочка. Ой. Такий дуже смачненький тортик. Такий бісквітний. Далі накриваємо нашу начинкою, та, котра залишилась. Ось так ми все намазали. Трошечки буду додавати виноград і накриваємо крошкою. За нашим рецептом нам потрібен тільки банан, але я дуже багато сьогодні зробила начинки, тобто коржик порізала на дві частини, зверху крошечку. Можна зробити з однією частиною, вийняти всю м'якоть з пирога і зверху посипати крошкою. Буде вам дуже смачно. Тому я трошечки переробила сьогоднішній рецепт, але ви можете без винограду його зробити, він буде смачний, а з виноградом більш такий насичений. Крошка наша. Всім смачного! У нас вийшов дуже смачний тортик. Раджу всім спробувати. Ось такий гарнюнький. Всім до зустрічі, смачного!